Пан Артур ще з дитинства мріяв стати лікарем, щоб допомагати людям зі схожими проблемами, як і в нього. Вже 2 роки працює у другій клінічній лікарні лором. Ділиться, у своїй професії найбільше полюбляє радісні обличчя здорових пацієнтів.
Быстрый ефект. Быстрый ефект, тому що якщо людина там погано чує, ми можемо там це вирішити, якщо ми можемо це вирішити, якщо щось болить нею, ну, то есть быстрый ефект своєї праці, динамічний ефект. Дуже неочікуване, але приємно.
Колектив 59-ї гімназії з початку повномасштабного вторгнення також брав активну участь у волонтерській діяльності. Долучалися до спільної справи як малеча, так і батьки та вчителі. Всі разом плели маскувальні сітки, плащі-невидимки, допомагали продуктами, влаштовували ярмарки.
Дуже сильно об'єдналися і друг дружку підтримували, і навіть дехто змінився дуже сильно по відношенню до інших, до людей, які поряд. Дуже важливо. Без цього ніяк, нікуди, ніде. У мене дуже багато випускників хлопців, які в ЗСУ, і я з ними в одніх групах постійно щось там ремонтуємо, <laughs> щось підкидуємо. Ніяк, без людей ніяк. Вони відверто кажуть, якби не ви, так що це дуже важливо.
Артур, Гюльнара та ще 120 волонтерів, рятувальників та ініціативних містян отримали подяки від голови Ради оборони Кривого Рогу. Адже саме вони щодня тримають стрій та гуртують суспільство, не покладаючи рук, працюють самі та надихають оточуючих.
За вашу роботу, за ваше серце, за ваш патріотизм. І я впевнений, що війна закінчиться, війна закінчиться нашою перемогою, і кожен з нас, кожному з нас буде що розказати своїм внукам, своїм дітям, що ми робили під час, коли у народу були найбільш, у держави були найбільш такі складні випробування. Дякую кожному з вас.
Героїв без зброї, саме так їх можна назвати без перебільшень. Кожного дня тримають руку на пульсі та готові прийти на допомогу колективу комунальних підприємств, рятувальники, медики та ще сотні, а можливо й тисячі небайдужих криворіжців. Роблять усе, аби навіть у час війни місто продовжувало жити, розвиватися та наближати перемогу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.